Джесі, національний мультитест вже на носі. Я сподіваюся, ти знаєш, як відповідати та що писати на тестах по історії України.
Йо, містер Вайт, я гадаю, що так. Перші люди на території України з'явилися в епоху раннього палеоліту. Про це свідчить найдавніша стоянка первісних людей Королева 1 віком більше одного.
Ці процеси дали змогу нащадкам племен київської культури, що раніше були відтіснені готами, поновити свою експансію та розселення праслов'ян на південь та південний захід, таким чином заселивши Балкани після Гунів. Антський союз об'єднав слов'янські племена уличів, тиверців, полян, древлян та сіверян. Проте вже через 100 років цей союз розпався під тиском навали авар.
У
У 882 році Олег князь Віщий захопив Київ, вбивши тодішніх правителів Аскольда і Діра. Вважається, що місцеві еліти підтримали князя через страх встановлення У 888 році Володимир Святославович оголосив про прийняття християнства та похрестив киян Почайні.
900
Таким чином отримав титул Хреститель.
Русь осталь.
Остаточно втратила свою єдність і увійшла в етап феодальної роздробленості. Це значно послабило могутню державу часів Ярослава Мудрого, в результаті чого під час битви з монголо-татарами на річці Калці у 1223 році руські князі зазнали катастрофічної поразки. Після довгих дебатів, в результаті яких було вирішено запросити великого князя Литовського Ягайла Ольгердовича на трон Польщі, у 1385 році була укладена Кревська унія, що запустила процес на території України, пригноблення українського народу за релігійною ознакою та ідеї боротьби за національну незалежність.
Пора.
У 1648 році спалахнуло повстання Богдана Хмельницького.
У 1600
У 1654 році була підписана Переяславська угода, де гетьман Богдан Хмельницький присягнув на вірність.
У 1700
У 1664 році автономія Гетьманщини була повністю скасована. На її місці роком пізніше утворилася Малоросійська губернія.
Таким чином,
Іваном Франко була створена Русько-українська радикальна партія у 1890 році, яка стала першою в історії України, підписавши четвертий універсал, проголосила незалежність Української Народної Республіки.
Рада політичної.
Зранку 9 лютого 1923 року засуджені холодноярівці підняли повстання у Лук'янівській в'язниці міста Києва. У 1932-33 роках радянська влада створила штучний голод на території України.
У
І нарешті, 24 серпня 1991 року Україна нарешті проголосила свою незалежність. Подій Беркуту постраждали щонайменше 79 осіб. Події 30 листопада стали. І тепер Україна вчергове воює за свою незалежність з немитими московитами, щоб забезпечити мир на своїй землі та дати можливість майбутнім поколінням розбудовувати вільну та незалежну державу. Але наразі до сих пір це вся історія України.
Йобаний рот, 8 хвилин.
Джесі, я вражений.